Привіт! Сьогодні поговоримо про роль мінералів в харчуванні вагітної. Натрій – один із найважливіших для людини макроелементів. Він забезпечує функціонування транспортних систем клітин усіх органів і тканин, підтримує кислотно-лужний баланс крові та інших органів, сприяє збереженню води в клітинах. Основне джерело натрію – кухонна сіль. За добу доросла людина споживає в середньому 10-15 грам кухонної солі. Цього цілком достатньо для забезпечення себе і плоду натрієм. Сучасне харчування переповнене кухонною сіллю, про що я розповідав раніше в окремому відео. Кухонну сіль додають всюди, куди тільки можна, тому вагітній варто думати не так про дефіцит натрію, як контролювати кількість споживаної солі. Адже під час вагітності надлишок натрію може призводити до затримки води в організмі і як наслідок до розвитку набряків і підвищення артеріального тиску. Калій регулює роботу серцево-судинної і нервової систем, підвищує тонус і силу скорочень м'язів. Брак калію може призвести до виникнення судом, зниження скоротливості серцевого м'яза і порушення ритму серця. Джерелом калію є овочі та фрукти, всі зелені листові, банани, картопля, буряк, морква, томати, зелена цибуля, всі види капусти, брокколі, горіхи, гриби, мандарини, шипшина. Дуже багато калію у сухофруктах, багаті на калій і ягоди, брусниця, суниця, черешня, чорна і червона смородина. Також чимало калію в рисі, у вівсяній крупі, виробах із борошна грубого помолу. Якщо дотриматись порад здорового раціонального харчування, тобто коли половину добового раціону становлять овочі, зелень та фрукти, то дефіциту калію не буває. Магній також є важливим макроелементом. Він пригнічує вироблення ангіотензину 2 і має судинно розширювальну дію, що важливо для профілактики підвищення артеріального тиску під час вагітності. Магній має доведену користь у лікуванні симптомів стресу, втоми та дратівливості, які часто зустрічаються у сучасних вагітних, та зменшувати відчуття тривожності. Продукти з високим вмістом магнію – це зелені листові, горіхи, насіння, овочі, картопля, морква, брокколі, бобові, цільнозернові злаки, чорний шоколад, сухофрукти, такі фрукти, як яблука, банани, з тваринних продуктів багаті магнієм, курятина, яловичина, лосось. Під час вагітності можна додатково вживати добавки магнію, їх варто поєднувати із вітаміном В6.
Кальцій відіграє важливу роль в передачі нервово-м'язових імпульсів, бере участь у функціональній активності травної системи та згортанні крові. Є дослідження, які демонструють позитивний вплив кальцію на зниження викиднів та передчасних пологів. Кальцій – один із найважливіших будівельних матеріалів для організму дитини. Щоб забезпечити для плоду нормальний ріст і розвиток, мати повинна щодня віддавати йому не менше 300 мг цього макроелементу. Якщо матір не отримує достатньої кількості кальцію, дитина буде отримувати кальцій із її організму, в першу чергу із кісток. Це призводить до зниження кісткової маси і збільшує ризик виникнення остеопорозу. Симптоми дефіциту кальцію спочатку з'являються у вагітної жінки і тільки потім у малюка. Найкращим джерелом кальцію є кунжут та інше насіння, молочні продукти, зокрема сири, у меншій мірі риба та такі рослинні продукти, як шпинат та всі види капусти. Найкраще кальцій засвоюється з вітаміном Д. Якщо вагітна жінка не вживає молочні продукти, то слід розглянути прийом добавок кальцію. З обміном кальцію в організмі тісно пов'язаний обмін фосфору. Фосфор разом із кальцієм становить основу для твердої речовини кістки. В організмі людини фосфати беруть участь у перенесенні енергії, синтезі глюкози, обміні жирів, всмоктуванні іонів кальцію в кишечнику. Фосфор входить до структури ДНК, що робить його важливим для організму дитини, яка формується та росте. Фосфор є в молоці, сирах, яйцях, м'ясі, у зернових і бобових, у насіннях гарбуза і соняшнику, в горіхах, а також у сухофруктах. Та найбільша кількість фосфору у морепродуктах, з яких він найкраще всмоктується. Кращому засвоєнню фосфору сприяють вітаміни групи В, а ось консервація значно знижує здатність організму сприймати цей важливий елемент. В принципі, якщо харчуватись раціонально та різноманітно, дефіциту фосфору не повинно бути. В умовах збільшення об'єму крові, зростання плода та розвитку плаценти потреба вагітних жінок у залізі значно зростає. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, поширеність залізодефіцитної анемії серед вагітних становить 42%, і як наслідок майже у половині цих випадків виявляється дефіцит заліза у немовлят. Прояви дефіциту заліза можуть бути найрізноманітніші. Це слабість, задишка, дратівливість, головний біль, зниження апетиту, спотворення смаку, такі як бажання їсти крейду, землю. Також може проявлятися нудота, сухість у роті, ламкість нігтів, випадіння волосся, блідість і сухість шкіри, Тріщинки в куточках губ. Дефіцит заліза під час вагітності небезпечний не тільки для майбутньої мами, але і для плоду. Зниження гемоглобіну призводить до кисневого голодування дитини. Такі діти можуть народитися із затримкою психічного розвитку, порушенням імунної системи і роботи мозку. Залізо міститься в рослинній і тваринній їжі. З м'ясних продуктів засвоюється 30-35% заліза, а з рослинних не більше 15-17%. Тому основним харчовим джерелом заліза є нежирні види м'яса, такі як говядина, індичка та такі субпродукти, як печінка та селезінка. Рослинні продукти не слід розглядати як джерело заліза, скільки би заліза вони не містили. Також важливо пам'ятати, що молоко та молочні продукти знижують всмоктування заліза. І навпаки, вітамін С та вітаміни групи В сприяють засвоюванню заліза. Враховуючи сказане, всі вагітні повинні додатково вживати добавки заліза у профілактичних дозах, якщо немає необхідності вживати більше. Мідь займає центральне місце в реакціях відновлення та окислення, а також бере участь у формуванні сполучної тканини. Потреби в міді збільшуються під час вагітності. Дефіцит міді під час вагітності може призвести до порушення формування скелета, серця і кровоносних судин у дитини. У майбутньої мами нестача міді може проявлятися випадінням і посивінням волосся, підвищенням рівня холестерину, ослабленням імунітету, формуванням варикозу. Харчові джерела міді – печінка, морепродукти, бобові, гречана вівсяна крупи, горіхи, зелень та овочі. При раціональному різноманітному харчуванні дефіциту міді зазвичай не буває. Дефіцит селену може призвести до гестаційних ускладнень, викиднів та розладів нервової й імунної систем плода. Доведено, що низька концентрація селену у сироватці крові на ранніх термінах вагітності є передвісником малої ваги при народженні. Дефіцит селену також небезпечний порушеннями під час формування та росту кісток у дитини. Однак слід пам'ятати, що у великих дозах селен токсичний, його надлишок може стати причиною отруєння, що проявляється у швидкому облисінні, появі патології нігтів та зубів, ураженні шкіри та порушенні нервової системи. Різниця між корисною і токсичною дозою невелика, тому самостійно приймати селен додатково не рекомендується. Щоб визначитися з додатковою потребою в селені під час вагітності, варто обов'язково проконсультуватися з лікарем. Джерелами селену є риба, м'ясо, печінка та горіхи. Під час вагітності потреба в йоді збільшується приблизно наполовину.
Внаслідок стимуляції щитоподібної залози матері, збільшення виведення йоду нирками та передачі цього мікроелемента плоду для синтезу гормонів щитоподібної залози, починаючи з другого триместру. Дефіцит йоду в матері у ряді масштабних досліджень асоціювався з порушенням розвитку та когнітивними розладами, поведінковими проблемами і зниженням інтелекту у дітей. Оскільки навіть субклінічний гіпотиреоз може подвоїти ризик викидня та смерті новонародженого, надзвичайно важливо забезпечити достатнє надходження йоду під час вагітності. Йод міститься в таких продуктах, як морська капуста та морська риба. Це, по суті, єдині продукти, які здатні забезпечити добову потребу в йоді. У таких продуктах, як баклажани, редиска, спаржа, шпинат, грецькі горіхи, виноград та курятина, хоч і більше йоду, ніж в інших продуктах, та його недостатньо для забезпечення добової потреби, адже у нас ендемічна зона. Йоду у всіх продуктах, вирощених на нашій території, мало, тому вживання препаратів йоду до, під час вагітності та в період лактації навіть не обговорюється. Приблизно у 18% вагітних жінок відзначають дефіцит цинку. Це визначає несприятливі наслідки вагітності і може призвести до передчасних пологів, а також до уповільнення росту та розвитку плода. Дефіцит цинку також пов'язаний зі збільшенням ризику інфекцій в дітей. Крім того, цинк збільшує засвоєння харчових фолатів і таким чином сприяє запобіганню дефіциту фолієвої кислоти. Цинк – ключовий мікроелемент в процесах передачі генетичної інформації, адже бере участь у синтезі ДНК. Це визначає його виняткову роль під час вагітності та розвитку дитини. Функціонування таких гормонів, як інсулін та кортикостероїди, неможливе без цього мікроелемента. Під час вагітності цинк необхідний для синтезу, відновлення і функціонування ДНК дитини, а також для формування імунної системи та здатності сприймати смак і запах. Дефіцит цинку в дитячому віці призводить до уповільнення росту і затримки статевого дозрівання підлітків. Під час і після пологів цинк потрібен для якнайшвидшого відновлення пошкоджених тканин породіллі. Дефіцит цинку під час вагітності може призвести до викидня, токсикозу, недостатньої ваги плоду при народженні, а також до розвитку вроджених вад. Цинк міститься в червоному м'ясі, птиці, бобових, горіхах, цільних злаках і молочних продуктах. Якщо щоденно не споживати тваринні продукти, то імовірний дефіцит цинку, тому в такому випадку слід розглянути прийом добавок цинку в профілактичних дозах. А на сьогодні все. Побачимось!